Вітаю вас, діти! Перед вами зараз велике гарне дерево, яке називається горіх. Восени на ньому дозрівають плоди, які називаються горіхи. Горіхи зріють у зелених шубках-кожушках. Коли вони падають на землю, то кожушки розколюються і з'являються плоди, горішки. У горішків дуже тверда шкарлупа. Якщо її розколоти, то можна побачити солодке, гарне, смачне насіння, яким полюбляють ласувати і білочки, і ворони. І, звичайно, корисне смачне насіння горіха полюбляють діти. І сьогодні, дітки, я вам пропоную зліпити горішок у зеленому кожусі, у зеленій шубці.
А перед тим, як ліпити горішок, давайте його поближче роздивимося. Яку він має форму? Круглу форму. Але не зовсім круглу, таку, як кулька. Він має трошки видовжену по краях форму. А який він має колір? Коричневий колір, правильно, діти. А тепер я вам пропоную погратися з горішком. Покладіть його на долоньку. Якщо у вас нема горішка, можете взяти невеличку кульку, це теж буде правильно. Поклали горішок або кульку на долоньку, накрили другою долонькою і покачали ось так коловими рухами. Тепер кладемо горішок на другу долоньку, іншою закриваємо і знов покачали коловими рухами. А тепер покачати треба прямими рухами, ось так між долоньками. Це у нас ніби масаж долоньок йде горішком. Ось так. А тепер ми будемо перекидати горішок з ручки в ручку, з долоньки в долоньку і міцно затискати. Ось так. Перекинули, міцно затисли, і ще міцно затисли, і ще, і ще, і ще, і ще. Ось які ми сильні. А ще, діти, якщо у вас є два горішка, то ви можете з ними погратися і зіграти якусь простеньку мелодію. Ось так простукати її.
Ось так. Бачите, з горішками можна дуже весело погратися. Ну а тепер приступаємо до ліплення. Для того, щоб зліпити горішок, нам потрібен буде пластилін. Один коричневого кольору шматочок і один зеленого. Бо ми зробимо з вами горішок в шубці зеленій, в якій він визріває. Спочатку ліпимо сам горішок. Нам треба зробити круглу форму. Для цього ми покладемо пластилін в одну долоньку, накриємо другою. І так як ми гралися з вами горішком, ми качаємо пластилін коловими рухами, діти. І ось у нас уже готова кулька. Але пам'ятаєте, що горішок схожий на видовжену трохи кулю. Тому ми качаємо прямими рухами, ось так між долоньками, як ми робили з горішком справжнім. І ось у нас вийшов горішок, і він дуже схожий на справжній. Відкладаємо його. Тепер зробимо йому зелену шубку. Ділимо пластилін на дві частинки і скочуємо круглу форму одну коловими рухами, поклали, другу теж коловими рухами, натискаючи на пластилін, поклали. Тепер нам треба оці дві кульки сплющити, видавити ось так, ніби це буде схожа деталь на тарілочку або на шапочку. І другу теж. І ось у нас вийшло дві половинки нашої шубки. Давайте ховати наш горішок, щоб йому було зручно. Ось так з одного боку і з другого боку. І це схоже на те, що горішок у шубці, так, який ми бачили на картинці. Ось так, діти, я пропоную вам зробити таку гарну роботу, осінній дарунок горішок. Згадати про те, який він корисний, яке дерево нам дарує горішки. Дерево називається горіх. І зліпити ось такий горішок в шубці. Якщо вам буде складно ліпити шубку, ви можете просто зліпити один горішок. А якщо не складно і захочете зробити його в шубці, то ви знаєте, як це зробити. Ось такий гарний горішок вийшов у мене. Ви можете теж зробити такий самий.